Уявіть, що одного ранку ви прокидаєтеся і з жахом усвідомлюєте: життя, яке ви проживали досі, насправді було не вашим. Кожне рішення, кожна жертва, кожна маска, яку ви носили, усе це було лише для того, щоб відповідати очікуванням інших. Але всередині завжди лунав голос. Тихий, ледь чутний, заглушений потребою в схваленні та страхом розчарувати. І ось настає момент, точний, невловимий міг, коли все змінюється. Ніби спадає завіса, і вперше ви бачите реальність такою, яка вона є. Ви витратили своє життя, ставлячи інших на перше місце, зовсім забуваючи про себе. Карл Юнг, великий мислитель, говорив, що найважливіша подорож, яку ми можемо здійснити, це подорож у глиб себе. Але обрати собі – це нелегко. Це означає зустрітися віч на віч зі своїми страхами, перестати догоджати іншим, знайти в собі сміливість сказати «ні» всьому, що не відображає нашої істинної сутності. І саме в цей момент починається справжня трансформація. Сьогодні ми запрошуємо вас у глибоку подорож. Ми хочемо показати вам, що відбувається, коли ви нарешті обираєте себе понад усе. Це буде нелегкий шлях, сповнений викликів і сумнівів. Але одне можна сказати точно – після нього ніщо вже не буде таким, як раніше. Перший момент, коли все змінюється, настає раптово, без жодного попередження. Щось усередині вас ламається. Дивлячись на себе в дзеркало, ви раптом усвідомлюєте, що занадто довго жили для інших. Ви говорили так, коли хотіли сказати «ні». Ви придушували свої бажання, щоб відповідати очікуванням оточуючих, прагнучи схвалення замість того, щоб бути собою. Ви адаптувались, щоб бути прийнятим, забуваючи про найважливішу людину, про себе. І раптом щось відбувається, внутрішній розрив, порожнеча, яку більше неможливо ігнорувати. Це ваш внутрішній голос нарешті заявляє про себе, ставлячи одне єдине запитання: а що, якщо я хоча б раз оберу себе? Це просте, але надзвичайно потужне запитання, бо саме з нього починається ваше справжнє перетворення. Карл Юнг, один із найвеличніших мислителів сучасної психології, залишив нам глибоке послання. Людське призначення полягає у відкритті самого себе, але цей шлях до автентичності – один із найскладніших. Бо вибір себе – це відмова від зручних виправдань та ілюзій.
Це вихід за межі звичних рамок, де комфорт важливіший за істину. Це сміливість зазирнути всередину себе, визнати свої страхи та вразливості, а потім, незважаючи ні на що, йти вперед. Революція починається з першого кроку, з першого усвідомленого «ні» тому, що вас руйнує, і першого рішучого «так» тому, що вас наповнює. Це не гучний протест, а тиха, але непохитна впевненість у тому, що ваше життя – це ваша відповідальність. Ви починаєте обирати не тому, що так потрібно комусь, а тому, що так хочете ви. Ви обираєте оточення, яке надихає, а не знецінює. Обираєте шлях, який запалює вогонь усередині, а не просто відповідає чужим очікуванням. Обираєте дії, які приносять радість, а не лише визнання збоку. Звісно, на цьому шляху будуть сумніви, страхи і втрати. Хтось, хто звик до колишньої версії вас, не зрозуміє і відвернеться. Але разом з цим прийде неймовірне відчуття свободи бути собою без оглядки на чужу думку. І одного дня, дивлячись у дзеркало, ви побачите іншу людину. Людину, яка більше не ламається під тиском зовнішнього світу, а творить свою власну реальність. Людину, яка більше не живе для інших, а живе нарешті для себе. Друге, що ви помітите, коли вирішите поставити себе на перше місце, це реакція оточуючих. Хтось дивитиметься на вас з недовірою, хтось відчує загрозу від вашої нової впевненості. Деякі почнуть критикувати, говорити, що ви змінилися, що стали егоїстичними, але правда в тому, що ви не змінилися. Ви просто повернулися до того, ким завжди були. Проблема в тому, що багато хто звик бачити вас зручним, готовим жертвувати собою заради них. Тепер же, коли ви говорите «ні», встановлюєте кордони, йдете своїм шляхом, не прагнучи схвалення інших, їхня звична рівновага порушується. Не тому, що ви чините неправильно, а тому, що ваша трансформація змушує їх зазирнути всередину себе. А до цього готові не всі. Юнг чудово це розумів. Коли ти починаєш жити автентично, не всі підуть за тобою. Але ті, хто залишиться, це люди, які бачать тебе таким, який ти є, а не таким, яким ти завжди був для них. Вибір себе – це не зрада інших. Це чесність. Чесність із самим собою і зі світом. Але правда в тому, що не всі вміють приймати чесність, особливо коли вона порушує їхній звичний порядок речей. Вони звикли до вас старого, слухняного, зручного, який підлаштовується. Ваша нова версія змушує їх усвідомити власні обмеження.
Але світ не руйнується. Він просто змінює форму. Спочатку раптом стає порожньо. Віддаляються люди, які сприймали вас лише через призму їхньої зручності. Можливо, навіть з'явиться відчуття втрати. Але насправді це не втрата, а звільнення. З часом ви помітите, що простір навколо вас починає заповнюватися інакше. У ньому з'являються ті, хто поважає вас справжнього, а не вашу здатність догоджати. Ті, хто підтримує вас не за зручність, а за щирість. Коли ви обираєте себе, світ адаптується під вашу нову версію. Ви притягуєте можливості, які раніше здавалися недосяжними. Відкриваються двері, про існування яких ви навіть не підозрювали. Вам більше не потрібно боротися за увагу чи схвалення. Достатньо бути собою. І тоді одного дня, озираючись назад, ви зрозумієте, ви нічого не втратили, ви просто знайшли собі. Третя сила, яка приходить з вибором себе, це сила внутрішньої свободи. Роками ви шукали схвалення ззовні. Ви намагалися бути тим, ким від вас очікували, вважаючи, що тільки так зможете заслужити любов, повагу, визнання. Але реальність інша. Ваша справжня сила завжди була всередині вас. Коли ви нарешті обираєте себе, відбувається щось неймовірне. Ви усвідомлюєте, що більше нікому нічого не винні доводити. Ви більше не боїтеся розчарувати, не боїтеся осуду, не боїтеся бути недостатньо хорошим. Ви перестаєте догоджати. Ви перестаєте шукати схвалення. Ви відкриваєте найбільшу свободу жити відповідно до своєї істини. Юнг говорив про індивідуацію, процес, у якому людина стає найавтентичнішою версією себе, не тією, яку нав'язує суспільство, не тією, яку очікують батьки, а тією, що співзвучна її душі. Головний наслідок цього процесу – звільнення. Ви відчуваєте себе легше, сильніше, ближче до своєї істинної природи, бо вперше в житті ви йдете в правильному напрямку. Ви більше не стримуєтеся страхами, які сковували вас роками. Не живете в очікуванні чужого дозволу. Не доводите свою цінність, бо знаєте, ви вже цінні. І в цьому звільненні є неймовірна сила. Коли ви відпускаєте страхи і перестаєте грати за чужими правилами, ваш внутрішній світ стає міцнішим, ніж будь-коли. Вас більше не турбують чужі думки, бо тепер у вас є головне – впевненість у собі. І ось що відбувається. Інші починають поважати вас більше, ніж будь-коли раніше. Не за поступливість, не за прагнення відповідати, а за ту силу, яка виходить від вас, коли ви йдете своїм шляхом.
Світ, як і раніше, може не схвалювати ваш шлях, але тепер це вже не має значення, бо ви більше не шукаєте схвалення. Ви просто йдете туди, де вам по-справжньому добре. І це істинна внутрішня свобода. Четверте. Минуле більше не має влади над вами. Усі ваші минулі рішення були продиктовані страхом розчарувати, бажанням бути прийнятим, потребою догодити. Але коли ви обираєте себе, минуле втрачає над вами владу. Ви більше не потребуєте схвалення інших, ви більше не боїтеся бути незрозумілим, ви більше не намагаєтеся заповнити порожнечу ззовні, бо усвідомлюєте головну істину – ви самі по собі, і цього вже достатньо. Ви перестаєте зациклюватися на помилках. Більше немає сенсу картати себе за те, що було. Ви зробили найкраще, що могли, з тими знаннями та силами, що у вас були. Ви перестаєте жити в полоні жалю. Минуле не визначає вас. Воно лише дорога, якою ви йшли, але не те, ким ви є зараз. Ви перестаєте нести тягар чужих очікувань. Більше немає потреби виправдовувати чиїсь надії або відповідати картинці, намальованій не вами. Минуле більше не диктує вам, хто ви є. Тепер це робите ви. Ви обираєте себе не тому, що хочете довести щось світу, а тому, що більше не хочете зраджувати себе. Ви перестаєте залежати від старих історій, бо усвідомлюєте – єдина історія, яка має значення, та, яку ви створюєте зараз. З цього моменту ви живете не заради чужих очікувань, а заради власної правди. І в цьому ваша справжня сила. П'яте. Всесвіт відповідає синхронністю. Коли ви приймаєте автентичне рішення, світ починає відгукуватися. У ваше життя приходять нові люди, відкриваються двері, які раніше здавалися неможливими. Події складаються з магічною точністю. Юнг назвав це синхронністю. Ви не просто випадково зустрічаєте потрібних людей. Ви не просто так потрапляєте в потрібне місце, в потрібний час. Це природний наслідок того, що ви нарешті живете в гармонії з собою. Коли ви більше не йдете проти своєї суті, реальність починає підлаштовуватися під ваш внутрішній ритм. Можливості, про які ви навіть не думали, з'являються. Люди, які поділяють ваші цінності, самі виходять на ваш шлях. Ви починаєте помічати знаки, які раніше би проігнорували, випадкові розмови, які дають відповіді на давно мучивші питання, збіги, які занадто точні, щоб бути просто випадковостями.
Це не містика, це логіка життя, побудованого на автентичності. Коли ваші думки, дії та бажання нарешті вирівняні, світ відповідає вам тим же. Синхронність – це мова Всесвіту, яка говорить «ти на правильному шляху». І чим більше ви довіряєте цьому потоку, тим легшою стає дорога. Ви перестаєте боротися за місце у світі, бо світ сам дає вам простір, коли ви обираєте бути собою. Шосте. Ви навчитеся бути наодинці з собою. Вибір себе часто призводить до самотності, але самотність – не ворог. Це шанс пізнати себе, зцілити свої рани, створити життя, яке ви дійсно хочете жити. І тоді станеться щось дивовижне. Ви почнете насолоджуватися своїм власним товариством. Ви зрозумієте, що вам не потрібні токсичні люди, що ви більше не зобов'язані задовольнятися малим, бо ви нарешті усвідомили головне – ви вже достатньо. Ви більше не шукаєте порятунку у зовнішньому світі, бо знайшли його всередині. Ви більше не боїтеся тиші, бо в ній ваші справжні відповіді. Ви більше не заповнюєте порожнечу випадковими людьми, бо всередині вас більше немає порожнечі. Бути наодинці з собою – це не ізоляція, а свобода. Свобода робити те, що по-справжньому відгукується. Обирати оточення, яке надихає, а не спустошує. Свобода бути в гармонії з собою, не залежати від чужої думки, не боятися бути незрозумілим. І найдивовижніше, коли ви більше не боїтеся самотності, ви починаєте приваблювати у своє життя людей, які теж цілісні. Не тих, хто вимагає вашої енергії, а тих, хто доповнює. Ви не половинка, яка чекає доповнення. Ви цілісна людина. І це найцінніший зв'язок, який ви коли-небудь могли знайти. Зв'язок із самим собою. Сьоме. Вибір, який змінює все. Юнг залишив нам ще одне важливе послання. Хто дивиться назовні, мріє, хто дивиться всередину, пробуджується. Життя, яке ви хочете, не приходить ззовні. Воно народжується з того, що ви обираєте себе. Чи готові ви зробити цей вибір? Якщо так, це тільки початок. Але цей шлях ваш, і ніхто не зможе пройти його за вас. Це шлях, на якому не буде гарантій, не буде чітких карт чи дорожніх знаків, не буде натовпу, що підказує, куди йти. Але буде щось куди цінніше – внутрішній компас, який завжди веде вас до істини. Ви більше не живете в очікуванні ідеального моменту. Ви не чекаєте дозволу, схвалення чи впевненості в завтрашньому дні.
Ви просто йдете вперед, знаючи, що кожне прийняте вами рішення – це крок до автентичного життя. І нехай дорога буде непростою, нехай будуть сумніви і моменти, коли хочеться повернутися назад. Знайте одне: як тільки ви обираєте себе, назад дороги немає.